Вітаю! Ви на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні я буду робити ідеальне дріжджове тісто і випікати пиріжки з сирною начинкою. Давайте почнемо робити тісто. Для початку я зроблю для тіста опару. Я беру отакий стакан теплого молока. У мене молоко кипячене, бо я хочу, щоб трошечки був смак присутній, як колишнє пастеризоване молоко. Сиплю сюди 2 таких ложки цукру. Так, 2 ложки цукру.
Додаю дріжджі.
От тут пачечка ця розчитана на кілограм муки. От я її всю висиплю. Так. І 4 ложки приблизно від общого кількості муки, яке в мене піде на тісто, я всиплю 4 ложки. І зараз так перемішаю. І оставлю на декілька хвилин, щоб опара наша трошечки підійшлась, дрожжі розійдуться в молоці, розтворяться. Поки наша опара розтається, я далі роблю. Беру 2 яйці, добавлю сюди одну ложку цукру я добавлю. Дуже солодке тісто я робити не буду, бо там буде солодка начинка, і я не буду більше сахару в тісто я взагалі не буду сипати. Отак я быстренько розмішала. І давайте я, наверное, сюди добавлю ще й ванільний цукор. І теж його розмішаю, щоб уже інгредієнти були всі готові до з'єднання. І я вам хочу сказати, що в мене яйця і всі, крім молока, молоко то взагалі тепле, таке добре, хорошо тепле, а всі остальні інгредієнти в мене кімнатної температури. Опара наша підійшла, і зараз ми будемо робити тісто вже. Я висипаю сюди в муку опару, виливаю, то есть. Додаю сюди яєчну суміш. І зараз трошки розмішаю спочатку. Так. І побачу, скільки мені ще долити молока. Доливаю ще отакі півстакана сюди теплого молока. В общій кількості всього в мене сюди пішло пів літра молока. Бачите, тісто таке рідковите, але зараз я попробую ще, не попробую, а зараз я ще добавлю сюди масло. Масло я Розігріла і навіть його перекип'ятила, щоб пішов такий аромат топленого масла. Це теж буде до смаку і до аромату тіста. На цьому етапі додаю масло. Масло в мене розтоплене, як я казала. Коли вимішую здобне тісто, я завжди масло додаю в кінці. Бачите, зразу воно становиться така консистенція його. Це колись моя мама так мене навчила, і я так завжди роблю. Подивіться, яке воно вийшло, бачите? Тісто, звісно, просто безподобне. І таке воно м'якеньке. До рук, бачите, вже зовсім не липне. І я його не місила довго. Я його в цій самій мисочці ставлю десь на годину, щоб воно піднялось, і тоді буду ліпити пиріжки. Накрию його зараз і поставлю в тепле місце. Пройшло вже майже 40 хвилин. Тісто моє вже почти підійшло. І я зараз буду робити начинку. Я взяла, в мене тут півкіла домашнього сира. Вбиваю сюди одне яйце. Так, вбиваю одне яйце. Додаю такий пакетик ванільного цукру. Я додаю 2 ложки цукру. І потім покуштую. Можна додати ізюм. Я додавати не буду, бо в мене сім'ї діти не люблять. Якщо у вас творог м'який дуже, можете трошечки підсипати столову ложку десь крохмал. Чи кукурузний, чи картопляний, значення немає. Це просто для консистенції. Зарані я начинку не робила, тому що якщо ця начинка буде стояти в нас годину, поки тісто підходить, то образується сиворотка. Блендером я не робила тому, щоб не була рідковата маса. Пройшла рівна година, і подивіться, тісто моє увеличилось майже вдвоє. І зараз ми будемо виробляти пиріжки. Для початку я тако припудрю трошки мукою коврик. Небагато, таку беру трошки. Отак. І буду його сюди викладати, тісто. Подивіться, воно навіть само випадає. Воно взагалі, боже, яке воно гарне. Подивіться, боже мой, взагалі прелість. Я з усього тіста зараз не буду виробляти. І тому я його отако пополам поділю. От. І одну частинку я буду виробляти, а оцю частинку я тако обомну трошечки його. Бачите, ось воно в руках прямо дихає. Воно таке пушисте.
Ніжне, пушисте, як облако. Все. І я його зараз накрию і уберу поки. А цю частинку я зараз акуратненько так, такі кульки буду виробляти, бачите? Так, його так, я не хочу його лишній раз тривожити. В принципі, можна було дати їм ще цим кулькам полежати, віддихнути. Але тісто таке м'ягесеньке, що я зараз наріжу і зараз буду відразу і виліплювати пиріжечки. Якщо вам сподобається мій рецепт, напишіть в коментарях. Я буду дуже вам за це благодарна і вдячна. І пиріжечки все, готові. Зараз я їх накрию і дам їм постояти, щоб вони трошки підійшли. Пиріжки мої підходили десь хвилин 20. Зараз я їх помастю всіх тако яйця і будемо ставити в духовку. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів. Режим верх-низ. Все, йдемо випікати. Пройшло майже 30 хвилин, і пиріжки наші готові. Подивіться, які вони гарні на вигляд. Дам їм трошки охолонути, а тоді покажу вам, які вони получились. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую вам за перегляд.